Обіцяв зняти відео. Ось така ось стоїть лампочка. Так. Отвір я пропилював, бо лінза не заходила. Вон габарит. Це лампочка. Із зворотньої сторони кришка була отак от обпиляна під кант, тому що цих резиночок немає на наш отвір фари, на дев'яточний. Кулер знаружі виходить. Драйвера дуже сильно гріються, навіть зараз ось на вулиці не дуже, так скажем, жарко, але він гарячий. Але світлом я задоволений.